Вітання вам, наші любі учні і учениці! Сьогодні з вами я, пані Надія, і це буде неймовірно цікавий урок, адже ми говоритимемо про силу дружби і кохання. На цьому уроці познайомимося із всесвітньо відомими новелами американського письменника О. Генрі «Дари волхвів» та «Останній листок». Знаєте, новела – це один з моїх найулюбленіших жанрів. Це невеликий за обсягом твір, у якому небагато персонажів і, як правило, одна сюжетна лінія, не розгалуджена, не переобтяжена описами і характеристиками. Цьому жанру властиві незвичайність, оригінальність явища, що зображується, гострота сюжету, несподівана розв'язка, а також яскравість і влучність художніх засобів, серед яких велику роль відіграють символи, виразні деталі, підтекст. Витоки новели сягають 13-14 століть. Важливим кроком в утвердженні жанру новели були творчість італійського письменника Джованні Боккаччо. Також талановитими авторами новел були у 19 столітті Едгар Аллан По, Вашингтон Ірвінг, Проспер Меріме, США, Ернст Теодор Амадей Гофман, Німеччина та інші. У ХХ столітті Ольга Кобилянська, Василь Стефаник, Михайло Коцюбинський, Україна, Акутагава Рюноске, Японія, Герберт Джордж Веллс, Англія, Анна Гавальда, Франція та інші відомі письменники і письменниці. Існують такі види новел, як психологічна, філософська, фантастична, гумористична чи сатирична тощо. Різновиди новел можуть поєднуватися між собою, що є цілком природньо для літератури, адже художній твір є багатозначним явищем. А мені завжди цікавий образ оповідача чи оповідачки в новелі. Це вигадана автором особа, від імені якої ведеться оповідь в епічному творі. Це літературна постать, яка може висловлювати свої думки, спостереження, оцінки. А самі персонажі є яскравими, непересічними, здатними на непередбачувані вчинки. І саме такими персонажами є герої та героїні новел американського письменника О. Генрі. Сам письменник пережив чимало випробувань у житті, тому й створював історії про людей, які переживали різні мінливості долі, проте в різних критичних ситуаціях завжди залишалися порядними й людяними. Справжнє ім'я письменника О. Генрі – Вільям Сідні Портер. Він народився 11 вересня 1862 року в США. Він змінював різні професії, та найбільше його вабило письменництво. Пережив ранню смерть дружини, ув'язнення через порушення у фінансових документах, поневіряння світом, та все ж вірив у свій талант. За 3 роки, проведені за ґратами, він зіткнувся із сотнями людей. Своїми творами О. Генрі намагався допомогти їм повернути втрачені почуття, подолати відчай, запалював вогник надії.
Перше оповідання «Різдвяний подарунок Діка Свистуна» він направив до журналу, сподіваючись заробити на різдвяний подарунок для своєї дочки Маргарет. І авторові пощастило. Він отримав гроші, на які і купив подарунок для своєї доні. Незабаром літературна Америка помітила письменника О. Генрі. Він почав працювати у журналі, переїхав до Нью-Йорка та завжди пам'ятав про життєві долі звичайних людей. Його письменницький талант неймовірний. У новелі «Дари волхвів» йдеться про життя двох закоханих – Делу та Джима. Подружжя, зовсім не маючи грошей, зробили одне одному гідні подарунки на Різдво. Чоловік продав годинник, щоб купити своїй юній дружині набір гребенів для волосся. Однак вона не зможе скористатись подарунком, оскільки продала своє розкішне волосся, щоб у свою чергу купити чоловікові ланцюжок для годинника. Але і йому подарунок, на жаль, не знадобиться, якщо ж годинника більше немає. Він продав годинник, вона своє волосся, бо матеріальне – ніщо, а кохання вічне. Напевно, вам потрібно більш детально пояснити, чому новела має таку назву і що закладено в підтекст. Пам'ятаймо, що дія відбувається на Різдво, тобто автор відсилає нас до євангельської історії народження Ісуса Христа, коли Син Божий народився в яслях, до нього з'явилися волхви. Це мудреці, які по зірках дізнались про народження Ісуса Христа і прийшли йому вклонитися. На знак благоговіння перед Ісусом Христом, котрий мав рятувати людство, волхви принесли йому подарунки – золото, ладан і смирну або міру. Отже, золото символізувало народження духовного царя для людей. Ладан вказував на божественне походження Ісуса, а смирна була дана йому як людині, що є смертною. Волхви своїми дарами започаткували традицію різдвяних подарунків, кожен із яких повинен даруватися від чистого серця і з великою любов'ю. Відтоді і ми даруємо подарунки своїм рідним і близьким на Різдво. Оце головні слова – дарунки від чистого серця з великою любов'ю. Твір О. Генрі побудований за законами жанру новели. Розповідач веде нас за собою, ніби підказуючи розвиток подій, але водночас і дивує читачів. Якщо про перший подарунок, зроблений ціною розкішного волосся Дели, можна легко здогадатися, то подарунок Джима виявляється несподіваним. У творі детально зображений побут і почуття молодого подружжя. Очима Дели ми бачимо Джима, якому вона дарує річ, куплені за гроші від продажу її волосся. Дела з тривогою чекає першої реакції чоловіка на подарунок. Але несподіваною є ще одна втрата сімейної коштовності. І подарунки миттєво втрачають свій практичний сенс, але набувають великого символічного значення. Дуже люблю кінцівку новели, прочитаємо її в перекладі Юрія Іванова.
Волхви, ті, що принесли дари немовляті в яслях, були, як ви знаєте, люди мудрі, надзвичайно мудрі люди. А я розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили у 8-доларовій квартирі і зовсім не мудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. І це усюди так. Вони і є волхви. Бо уміння дарувати любов – це і є великий дар. Хіба можна з цим не погодитися? А в іншій новелі О. Генрі розповів нам іншу історію про художників. Але тут йдеться не лише про мистецтво, а й про цінність життя. Ми поговоримо про новелу «Останній листок» – історія, що стала втіленням найщиріших людських якостей – любові, турботи і емпатії. За словами письменника О. Генрі, найвеличніша книга у світі – це життя, у якому поєднуються романтичне і буденне, смішне і сумне. О. Генрі зображував у своїх творах звичайних людей, до яких доля була не завжди прихильна. Художникам, героям і героїням новели «Останній листок» скрутно живеться у великому місті, де панує влада грошей, а мистецтво витісняє масова культура. Проте всіх персонажів твору об'єднує ідея служіння мистецтву. Молода мисткиня Джонсі має заповітну мрію – намалювати пейзаж Неаполітанської затоки, який до неї малювали всі відомі художники. Але поки що Джонсі та її подруга заробляють собі на життя ілюстраціями в масових журналах, мріючи про великий шлях у мистецтві. Подруги Сью і Джонсі знімали студію в артистичному кварталі. Джонсі захворіла на пневмонію, і вона не мала ні сил, ні бажання боротись з хворобою. Дівчина рахувала листя, яке облітало, і думала, що з останнім листком помре. Сью розповіла про це Берману, і той сильно розсердився. Останній листок так і не впав на землю, і Джонсі стала одужувати. А Берман захворів і помер, а на стіні залишився намальований ним листок. Я переконана, що «Останній листок» – це одна з найкращих новел у світовій літературі, присвячених темі відданості людині іншій людині, любові до ближнього. Вона відзначається великою увагою до особистості і порушує проблеми злиденного життя людей мистецтва, боротьби за виживання, підтримки і самопожертви.
Зображуючи портрет художника, автор згадує про видатного майстра доби Відродження, символ найвищої мистецької досконалості Мікеланджело і його відому статую Мойсей. Мойсей – це біблійний персонаж, предтеча Христа, утілення людяності й самопожертви. Поєднуючи різні образи в характеристиці Бермана, автор утверджує ідею про те, що мистецтво разом із людяністю здатне творити дива. Але чомусь полотно в кімнаті Бермана тривалий час залишилося чистим. Про це варто подумати. Коли Джонсі захворіла, Берман врятував юну художницю ціною власного життя. Осінній листок, який він намалював, став порятунком для Джонсі, але коштував життя Берманові. Чому ж новела називається «Останній листок»? Бо це і був шедевр невизнаного світом митця. Звернімося до тексту в перекладі Миколи Дмитренка. «Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко», – сказала вона. «Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер містер Берман. Він хворів тільки 2 дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті безпорадного від страждань. Його черевики й одяг геть промокли і були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно, люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнув від вітру? Ах, сонечко, це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок. Останній листок – центральний образ, у якому поєдналось багато значень. Лист плюща в уяві дівчини перетворився спочатку на символ смерті, а потім на волю до життя. Останній малюнок майстра, у який він вклав всю свою душу, є символом милосердя і самопожертви. О. Генрі створив чудовий твір, який вже багато років не залишає байдужим нікого. А ми з вами прощаємося, друзі. Любімо одне одного, поважаймо одне одного, поважаймо людські почуття, бережімо одне одного і читайте найкращі книжки світу. До побачення!